Могу показать. Так я и живу в таких умовах. Все добре, не обижают, <laughs> все хорошо.
Максим Савченко вже рік мешкає у модульному містечку у Львові, як тільки виписався з госпіталю. Розповідає, як на початку війни він разом з нареченою потрапив під нічну атаку дронів на село Лупареве Миколаївської області.
Там соседи, короче, рядом дача, там никто не живет. И он подлетел, скинул бомбу. Я не знаю, что бомба, что беспилотник был, я не знаю. Темно было. Скинул, я только понял, что я остался без ног. А там блокпост был. И скорую не пустили, потому что бомбили. И я вот так вот, невеста где-то час-два еще пожила, и где тоже оторвала левую ногу и левую грудь. Она там так и на пороге и, ну, скончалась.
За словами Максима, українські військовослужбовці знайшли його вранці через декілька годин. Його евакуювали до Одеси, а звідти до Львова на лікування.
У мене вже є протези вже є. Я вже ходив, ще коли в клініках лежав. Поки йшов, важко ходити. Больно сильно ходить. Ну. Это надо, чтобы привыкли ноги. Ну, планы есть поехать додому. Мародеры там все сняли, заборы поснимали, там калитки, двери.
У Львові чоловік оформив паспорт, адже виїжджав без документів та інвалідність.
Що могли б сказати росіянам?
Да что тут скажешь? Не знаю. Чтобы они почувствовали то, что мы сейчас чувствуем. Вот это вот.
Ольга Іващук, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.